Слава Богу!
Навіки Богу слава!
У цей святковий день, день пам'яті Святого Миколая, ми хочемо побажати вам мирного неба та міцного здоров'я. Сьогодні ми підготували для вас виставу, яку залюбки покажуть маленькі учасники нашого храму.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила.
Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги.
Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же святий Миколай знайде стежку до дітей?
Не турбуйтесь, слуги Божі, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі я повідчиняю, я святому Миколаю.
О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць міг. В темну ніч їзда тривожна, заблудити легко можна.
Добре, я під небо зину, сіру плаху з нього скину. Місяць, місяць вийде з-поза хмар, ясний витягне ліхтар, і усі шляхи осяє Пресвятому Миколаю.
Гляньте, місяць в небі світить. Вже чекають чемні діти на святого Миколая.
Ми йому назустріч йдем.
Кожну хату заведем.
Ой, холодна тут зима, холоднішої нема. Вибирався, наче в літі, але знов зима на світі. Я без шапки, без кожуха, відмерзає все по вуха. Ой, біда довго ждати, поки всунусь десь до хати. Де живуть погані діти, треба ж кості розігріти. Ух, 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 відмерзає в мене дух, не поможе тут і плач, грій собі біда та й скач. Трохи розігрівсь та цить, чути здаля сніг скрипить. Хтось надходить на хвилину, заховай за ялину.
Чом, Тарасе, не видати ні одного ангеляти, ні дзвіночків не чувати. Може, Миколай святий не прибуде до дітей?
Неможливо це, сестричко, ще хвилинку невеличку, терпеливо ми заждім. Миколай святий в наш дім. Вірю, скоро завітає, він про нас всю правду знає. Ми ж усі учились пильно, не вели себе свавільно, і чужого научались, від свого не відцурались.
Добрі, гарні діти. Та е, як же ними не радіти?
Не мої це, друзі, діти, е, ні, не маю чим радіти.
Ми до Господа молились, щоб багато дав нам сили, щоб багато дав охоти, перешкоди всі збороти, і колись такими стати, як хотіли б тато й мати, як хотіла вся родина і наша рідна Україна.
Не мої це, друзі, бачу, з горя ледве не заплачу.
Чуєш, сестричко?
Це дзвіночки.
Ангелята, видно, грають, як святого проводжають.
Сяють зорі в пізній час, спить малята люлі. В гості ми йдем до вас, чемні діти малі. Чи у місті, чи в селі, спить у білі льоди гай, в'ється полем шлях пустий, саночками Миколай.
Друг дитячий пресвятий, їде, їде до дітей, усі разом ручки складай, друг дитячий Миколай.
Через сніг і хуртовини Миколайко йде святий, він для кожної дитини принесе дарунок свій.
Мир вам, діти!
О, святий наш Миколаю, не прогнівайся, благаю, що тобі назустріч ми серед ночі й зими, аж за місто вийшли з хати. Ми хотіли привітати, поклонитися тобі.
Правду мовимо тобі.
Добрі діти, вас я знаю, правду я з сердець читаю, з ваших синіх оченят дуже-дуже з того рад. Тільки ви вночі в зимі не пускайтеся самі віддалік від ваших хат.
Ми гадали слухи Божі, що поможем вам в дорозі. Шлях до міста вам покажем, хто і де живе, розкажем.
Нам якраз туди пора, де чекає дітвора.
Оту просимо, будь ласка, ось місток, тут перший дім.
Хутчіш ходім.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколай. Той з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколай.
Дарма я сюди пригнався, замерз ще й нежиті набрався, прів снігами без кожуха, відморозив ніс і вуха. Друзів тут моїх нема, все пропало, все дарма.
Хто ти будеш?
Дух я твій перемерз, розігрій.
Обіду я розумію, зараз я й тебе зігрію.
Ось ми в залі, погляньте, Олі, Галі, Ромки, Славки та Петрусі, українські діти всі.
О, спасибі, друзі браві, що дорогу показали. За цю поміч, милі діти, буде вас Ісус любити, а Ісусикова мати все вам буде помагати. Мир вам, любі, ласка Божа, ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа, хай росте і розквітає, без пригоди, злої лиха, мамі, татові на втіху, а народові на славу.
Любі хлопчики і дівчатка, вас вітають паномарята.
А скажіть, Христові дітки, ви мої найкращі свідки, чи ті діти, що у залі, ті, що спереду і далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чимненькі?
Татка слухали і ненькі.
А скажіть, Христові дітки, ви мої найкращі свідки, чи молитви вони знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово.
Так і моляться, і читають, гарні пісеньки співають. Тані, Дар'ї, Ромі, Олі гарно вчаться в нашій школі.
А ходи сюди, дитинко, на коротку, на хвилинку. Розкажи нам, що ви, діти, тут навчилися робити.
Я скажу усе, що знаю про Святому Миколаю, хоч малі ми дитинчата, поважаємо маму й тата. Ми шануємо рідне слово, прадідівську рідну мову, рідні книжечки читаємо, рідні пісеньки співаємо і молитву те, що мати нас навчила в рідній хаті. Ми звертаємось до Бога по опіку й допомогу за рідних всіх людей.
До святого Миколая молитву складаю, по святкові подарунки його попохаю.
Святий Отче Миколаю, мою хату не минай, принеси мені потіху і торбину, і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, класну долю для України.
Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він знати хоче.
Ходить святий Миколай від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і страждальній Україні.
Чи молилась ти, дитино, за добробут в Україні, за бабусеньку сирітку, за дідуня і за тітку, за ровесників дітей і за рідних всіх людей?
Ми всі молимо щоднини за весь народ України.
Добре, діти, так і треба, все те бачили ми з неба.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти, хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов, не за плату, нагороду, а за те, що чесні зроду, що шляхетні, не пусті, правді служите святі. Ну, що ж, мої пономарята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте пакунку, пакунки і Данилу, і Софійці, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.
Дякуємо тобі, святий, від усіх оцих дітей.
Обіцяємо добрими бути, слів твоїх не призабути, завжди вчитися й охоче, бо того Ісусик хоче. І такими виростати, як бажають тато і мати, і увесь наш рідний край.
Всім вам Боже помагай! Ой, хто хто спішить твої двори, на поріг в дворі, все борониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколай. Все борониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколай. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
Всім дякуємо за увагу!